Привіт, мене звати Юлія, я коуч зі здорового способу життя, харчування та спортивний дієтолог. Також я володію когнітивно-поведінковою технікою лікування розладів харчової поведінки. Я пройшла курс Оксфордського університету стосовно лікування РХП. І в цьому відео я хочу розповісти про те, що робити для того, щоб перестати заїдати негативні емоції, особливо якщо це почалось з початком війни і продовжується зараз. Це відео допоможе вам розібратися, чи дійсно у вас є розлад харчової поведінки, чи це періодичні, такі епізодичні, не зовсім коректні стосунки з їжею, або це вже дійсно ситуація, з якою потрібно розбиратися. Також я розповім про техніки, які можна застосовувати для того, щоб собі допомогти. Я проводжу консультації. Перша консультація безкоштовна стосовно розладів харчової поведінки. Ви можете заповнити форму в описі до цього відео. Ми обговоримо, яка у вас ситуація і який може бути план лікування. Найчастіше до мене приходять жінки, які розповідають про те, що з початком війни вони почали переїдати, заїдати безконтрольно стрес. Інколи ці переїдання відбуваються періодично, інколи це майже кожного дня відбувається. Особливо такі загострення переїдання відбуваються після моментів гострого стресу, наприклад, коли необхідно спускатися в укриття, і після того, як вони приходять з укриття, вони починають безконтрольно вживати багато їжі. Також інша категорія клієнтів, які вже переїхали в іншу країну, але продовжують переїдати. Вони продовжують заїдати не лише негативні, але вже і позитивні емоції, оскільки є почуття провини стосовно того, що комусь гірше, ніж їм, або просто вони по-іншому не можуть регулювати свій емоційний стан, оскільки навіть позитивні емоції вони вимагають, у нас є потреба ділитися цими почуттями, нам хочеться розповідати про них. І коли ми думаємо про те, що зараз некоректно розповідати, що ми себе почуваємо щасливими, що ми почуваємо себе гарними, ці емоції також починають люди заїдати. І це вже формує проблему, оскільки якщо поведінка повторюється, то це провокує психологічні проблеми, тобто починаються постійно думки про те, що є переїдання, що ми шкодимо своєму організму, і плюс додається додаткова маса тіла. До мене приходять клієнтки, які з початку війни набрали 5, 10, 15 кілограмів, і вони ніяк не можуть позбутися цих кілограмів. І причина основна – це те, що існують переїдання, потім з'являються якісь дієти, дуже важко змінити масу тіла, і це впливає на психологічний стан і майже на всі сфери життя. І так, як зрозуміти, що у стосунках з їжею щось не те і вже варто бити на сполох? По-перше, якщо періоди переїдання не менше ніж один або два рази на тиждень, або після якоїсь стресової ситуації хочеться їсти, і причому їсти багато, і ви не можете зупинитися. Під час таких переїдань людина може з'їсти 1000, 2000 кілокалорій за один раз. Тобто це в середньому, якщо ми говоримо про 2000 кілокалорій, це така кількість, яку вживає людина протягом дня. І виходить так, що таку кількість можна з'їсти за один раз. І зупинитися просто неможливо. Наступне – це коли постійно є думки про їжу, про схуднення, про якісь дієти.
Постійно є оцінка свого тіла, свого харчування, порівняння себе з іншими, зважування постійні, або ви перевіряєте, як змінилося ваше тіло в дзеркалі, тобто це, можливо, там декілька разів на день, або скрізь, де ви бачите дзеркало, ви намагаєтесь подивитися, чи не змінилася якась частина тіла, чи не набрали ви вагу. Також відбуваються такі відчуття себе товстою чи товстим, тобто, наприклад, є якась ситуація певна, яка провокує ще більше посилення цих відчуттів, або відчули стрес і знову прийшли ці відчуття, що ось в мене там надмірна вага, мені потрібно щось з цим робити. Це також є показник того, що у стосунках з харчуванням не все добре. Окрім того, якщо виникає почуття провини після їжі, це також тривожний сигнал. Окрім психологічних характеристик, є і фізичні відчуття, тобто це запаморочення, це коли приходить швидко втома, неможливо піднятися по сходам або встати без допомоги рук. Це вже сигнал про те, що є серйозні дефіцити, що ви себе обмежуєте, що є певне коло дієт, і це дуже важливо, потрібно вчасно виправляти. Також показником є те, коли дійсно постійно ви думаєте про своє тіло, про свій зовнішній вигляд, про те, як ви харчуєтесь і що потрібно знижувати масу тіла. Такі думки не дають нормально функціонувати в соціумі, немає бажання з кимось зустрічатися, їсти при людях інших, виникає якесь почуття сорому. Це також тривожні сигнали, на які варто звертати увагу і вже починати діяти. Яка є класифікація розладів харчової поведінки? Американська асоціація психіатрії називає такі розлади харчової поведінки. Це нервова анорексія, нервова булимія, компульсивні переїдання або приступоподібні переїдання, а також інша категорія. До іншої категорії, наприклад, належить орторексія. Це таке бажання їсти лише здорову їжу. І це бажання, воно настільки вже радикальне, коли людина включає дуже багато продуктів. Це стосується не лише солодкого, не лише продуктів, які у складі мають якісь консерванти. Це також і, наприклад, вуглеводи або ще якісь макронутрієнти, які людина вважає, що вони шкодять здоров'ю, і вона виключає зі свого раціону. Або для того, щоб схуднути, вона також виключає ці умовно нездорові продукти. І така поведінка, вона також впливає на соціальне спілкування, на інші сфери життя, на роботу, коли, наприклад, важко спілкуватися з іншими людьми, які не дотримуються таких самих правил, або нехтують, як вважає людина, здоровим харчуванням. Крім того, їй важко спілкуватися з іншими людьми, наприклад, йти на день народження, оскільки там будуть якісь продукти, які не входять в перелік тих, які людина собі дозволяє. Крім того, при орторексії бувають також так звані зриви, переїдання, коли людина починає їсти заборонені раніше для себе продукти. Якщо ви помітили такі перші сигнали, що щось з стосунками з їжею не те, що відбуваються якісь певні процеси, які впливають на ваш настрій, на те, як ви працюєте, як реагуєте на якісь ситуації, або, можливо, коли ви починаєте заїдати якісь емоції, то дуже важливо звернути на це увагу і починати це виправляти. Оскільки, за словами професора Крістофера Ферберна, 90% розладів харчової поведінки починаються з переїдань, і 50% захворювань переходять в нервову булимію. Булимія – це коли після їжі людина провокує блювання, тобто вона таким чином намагається очистити свій організм. Також можливе вживання діуретиків або проносних засобів, які впливають не лише на психологічний стан, але і на фізичний. Тобто, якщо розказати про основні критерії, за якими можна зрозуміти, яке захворювання може бути, це, якщо ми говоримо про анорексію, це дуже сильне обмеження в харчуванні, тобто це дуже низький калораж, дуже маленькі порції їжі, наднизька маса тіла, але при цьому людина не помічає, що вона вже достатньо сильно схудла і продовжує дієти. Наступне – це нервова булимія. Це у людина може мати як нормальну масу тіла, так і надлишкову масу тіла. Після їжі вона відчуває почуття провини і провокує блювання. Таким чином вона позбавляється почуття провини за те, що було щось з'їдено або з'їдено багато, і це багато може бути як об'єктивно багато, так і суб'єктивно. Тобто могла людина з'їсти, наприклад, батончик шоколадний і вважає, що ця їжа призводить до набору маси тіла, вона починає процес очищення. Наступне – це компульсивні або приступоподібні переїдання, коли дуже багато їжі їсться за один раз і неможливо зупинити цей процес. Це може бути один тип їжі або багато, і просто немає, як мені, наприклад, клієнти розповідають, що я сіла їсти і потім як в тумані все, я не пам'ятаю, скільки я з'їла, і лише потім подивилася, що це там, наприклад, був пакет солодощів. Також бувають моменти, коли є нічні переїдання, і людина перед сном або навіть вночі прокидається від сильного почуття голоду і йде переїдати. Яким чином війна вплинула на те, що розлади харчової поведінки стали настільки поширеними? Коли ми відчуваємо гострий стрес, тобто чуємо вибухи, сирену, наш організм провокує виділення гормонів стресу. В першу чергу це адреналін та кортизол. Адреналін – це гормон, який допомагає нам включати режим «бий, біжи або замри». Тобто це базові інстинкти виживання. Ми в цей час не думаємо, ми думаємо лише про те, як себе вберегти, як врятуватися, втекти від цієї ситуації. Далі підключається кортизол. Він впливає на метаболічні процеси в організмі. Він турбується про те, щоб кровопостачання направлялося в ті органи, які необхідно. При цьому гальмується, наприклад, діяльність шлунково-кишкового тракту. Виділяється менша кількість слини, вона стає в'язкою, густою. Також зменшується виділення соляної кислоти в шлунку. Таким чином, нам їсти зовсім не хочеться. Але якщо стрес довготривалий, то ми відчуваємо ось такий постійний голод. Ми їмо, але начебто не наїлися, начебто ще голодні. Чому це відбувається? Якщо в нас в крові високий рівень кортизолу, тобто ми не справилися зі стресовою ситуацією, ми начебто вже не переживаємо якихось критичних моментів, але постійно тривожимось або залишився страх, то кортизол продовжує виділятися. Як він діє на наш апетит? По-перше, він обмежує споживання глюкози із м'язів та печінки. І для того, щоб був певний необхідний для нашого функціонування рівень глюкози, нам потрібно щось з'їсти. І в цей час нам найчастіше хочеться щось солодкого або жирної їжі, і ми починаємо їсти. Але підступна дія кортизолу полягає в тому, що він блокує виділення інсуліну. Інсулін – це гормон, який як такий ключик відкриває кожну клітинку і направляє туди цю глюкозу для того, щоб її нагодувати. І коли блокується виділення інсуліну, ми їмо, рівень цукру в крові підвищується, але він не може потрапити в клітину через те, що пригнічується виділення інсуліну. І клітина залишається голодною. Вона подає сигнал в мозок про те, що вона голодна, і ми знову споживаємо їжу. Тобто ми її споживаємо, але клітини залишаються голодними, вони подають сигнал в мозок, ми її хочемо їсти, і ми знову споживаємо. І почуття сильного голоду, начебто ми поїли, все одно голодні, воно продовжується, поки рівень кортизолу не знизиться. І коли ми ось так їмо дуже багато, не помічаючи, скільки ми з'їли, то ось ця кількість енергії, а їжа – це завжди енергія, організму така велика кількість не потрібна в той момент, коли ми їмо. І він це все відкладає в жирові запаси. Саме тому, коли високий рівень кортизолу, нам дуже важко схуднути, оскільки, знову ж таки, кортизол при цьому блокує використання глюкози із м'язів та печінки, а ще й він блокує використання жирних кислот із адипоцитів, тобто жирових клітин. І ми не можемо худнути при цьому. Саме тому головна наша мета – це знизити рівень кортизолу. Як це зробити? Метод з доведеною ефективністю, який я раджу своїм клієнтам, це mindfulness медитації. В мене на каналі є курс mindfulness медитації для початківців. Ви можете продивитися цей курс і самостійно навчитися медитаціям. Також я готую курс з mindfulness медитації, і ви зможете онлайн зі мною займатися і навчитися протягом 8 тижнів саме цьому виду медитації, який доказово знижує рівень стресу. Що ж робити далі? Якщо ви підозрюєте, що у вас щось із стосунками з їжею не те, і потрібно вирішувати, якщо присутні переїдання компульсивні, якщо багато думок про харчування, схуднення, дієти, то це момент, коли потрібно дійсно почати діяти. Перший найважливіший крок – це почати вести моніторинг свого харчування. Це незвичайний щоденник харчування, це спостереження за тим, що провокує вашу харчову поведінку. Це і те, що ви їсте, коли, де ви їсте це, що при цьому відчуваєте, чи було переїдання, чи не було, чи хотілося потім якось очистити свій організм. Це все потрібно записувати. І записувати дуже важливо в моменті. Тобто, якщо ви поїли, ви одразу записуєте. Для чого це взагалі потрібно? Це потрібно для того, щоб зі сторони об'єктивно подивитися на ситуацію. Нам здається, що ой, я все там запам'ятаю, я, можливо, подумки все проаналізую, Але коли ми починаємо записувати, то ми записуємо більше деталей. При цьому ми відсторонено дивимося на ситуацію. Ми не занурюємось в ситуацію, а ми об'єктивно зі сторони аналізуємо те, що ми відчували. Тому такі техніки рефлексії, вони дуже ефективні. І це важливо. Тобто, якщо ви хочете розібратися з РХП самостійно, вам потрібно завести такий блокнотик, який ви будете всюди з собою носити, і після прийому їжі або після появи якихось думок записувати ці думки в цей блокнот і аналізувати потім свій прогрес. І другий крок – це налагодити систематичне харчування. Це також надзвичайно важливо. Під час лікування потрібно харчуватися 3 рази на день. Це основні прийоми їжі та 2 перекуси. При цьому, що ви їсте, не важливо. Головне, щоб ви їли дійсно 5 разів на день. Також корисним і важливим є момент додавання в свій раціон заборонених раніше продуктів. Тобто, якщо, наприклад, ви собі не дозволяли їсти піцу або пасту, або шоколадки, ви обов'язково маєте внести ці продукти в свій раціон. Наступний крок – це робота із думками про своє тіло, про відчуття свого тіла. Багато людей, коли вони мають розлади харчової поведінки і думають багато про образ свого тіла, вони постійно дивляться в дзеркало, роздивляючись певні частини тіла, наприклад, живіт. І коли ми дивимося в дзеркало і акцентуємо увагу на якійсь одній ділянці тіла, нам завжди здається, що вони більші. Тому є такі правила, такий погляд, що потрібно відсторонено подалі відходити для того, щоб вас повністю було видно в дзеркалі, і дивитися на себе повністю, дивитися і на ті частини тіла, які вам подобаються. Наприклад, якщо вам подобається своє обличчя, руки, ноги, коліна, будь-що, то акцентувати увагу і на цих приємних, гарних для вас частинах тіла. Що стосується порівняння себе з іншими. Часто ми порівнюємо себе з такими ідеалами краси. Спробуй таку вправу – вийти на вулицю і дивитися на кожну третю людину, яка проходить. Це мають бути і чоловіки, і жінки, і фіксувати, що в цій людині може бути привабливим для вас. Не тільки фігура, але і якісь інші, наприклад, характеристики, як одяг, зачіска, волосся, там, взуття, ну будь-що, будь-які деталі, які привернули вашу увагу, і ви дійсно дивитесь і думаєте, це мені подобається. Також момент, багато дівчат, які мають розлад харчової поведінки, вони постійно зважуються. Це навіть така буває залежність від зважування, коли там декілька разів на день людина зважується і дивиться на ці цифри і засмучується, якщо там вага там 300-400 грамів або навіть менше, вона може там збільшуватись, зменшуватися, і це дуже сильно впливає на настрій. Насправді, коли ми зважимось, потрібно пам'ятати про те, що ми не можемо контролювати нашу вагу. Дуже багато чинників, які впливають на неї. Це і кількість рідини, яку ви випили напередодні, і день циклу. Це так само, як ми не можемо мати постійний пульс, тобто ми не можемо, щоб у нас пульс постійно був 60 чи 70 або 80. Ми не можемо контролювати. Він змінюється відповідно до того, яка активність у нас, що ми зараз робимо, чи ми сидимо, чи лежимо, чи рухаємось. Так само і вага, вона постійно змінюється, це нормально. Вона може Сьогодні бути на 500 грамів більша, завтра менша. Це фізіологічні процеси, в залежності від того, я ж знову повторю, від дня циклу, від кількості рідини, яку ви випили. Тому одразу робити якісь висновки стосовно свого харчування, сідати на дієти не потрібно. Потрібно просто там один раз на місяць зважуватись і дивитись на прогрес. Часто робити це не потрібно. Або є спеціальні зважування, процес зважувань, коли ви працюєте зі спеціалістом. Тоді кожен тиждень проходять ці зважування, але при цьому вам розповідають, чому вага змінилася. Також наступний етап – це робота з ситуаціями, які провокують ось такі думки про схуднення, думки критики себе. Якщо ви будете вести моніторинг свого харчування, моніторинг своїх думок, то ви помітите, що певні ситуації, вони заставляють нас почуватися більш товстими, наприклад. Це може бути там хтось щось сказав, десь ви щось побачили, почули, і це провокує такі думки. Тобто, об'єктивно ваша вага не змінилася, але при цьому ці думки, що я товста, вони з'явилися через зовнішній фактор. Просто, наприклад, хтось там на вас подивився, навіть нічого не сказавши, а ви вже це трактували як те, що ось я там товста чи товстий. Це також потрібно відслідковувати. Це основні моменти, які стосуються того, щоб самостійно розібратися з РХП. Це дійсно важко, але ще важче жити з розладом харчової поведінки, оскільки ці стани, вони дуже сильно впливають на всі сфери нашого життя, на роботу, на стосунки з іншими людьми, на почуття щастя, на абсолютно все. Тому це потрібно виправляти і з цим потрібно працювати. Якщо ви хочете розібрати ситуацію і ви розгублені, не знаєте, з чого почати, я проводжу безкоштовні консультації. Перша консультація, вона безкоштовна, вона ні до чого вас не зобов'язує. Ви можете записатися на цю консультацію за лінком в описі до цього відео. Ми з вами поговоримо, і я розкажу, що можна зробити, який може бути план дій саме для вас. Тому запрошую на такі консультації. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Діліться цим відео в соціальних мережах. Можливо, ця інформація буде корисна для когось, хто зараз шукає допомоги. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока!